Уявіть собі світ, де мислителі – це культурні ізгої. Цікаво, правда? Культура та мислення – дві сфери, які рідко співіснують мирно. Хоча культура й відображає відлуння думки, вона ніколи не зможе охопити живе мислення саме по собі. Мислителі, немов Сократ, постійно незрозумілі та часто покарані за свою відстороненість від культурних норм. Культура може запозичити образ мислителя, його біографію, навіть ідеї, але їй не вдається вловити суть його живого мислення. Цю думку можна лише нормувати і зупинити за допомогою тлумачів, які пристосовують її до культурних форм. Але навіть ці пристосування тимчасові. Вони вічно намагаються заморозити те, що за своєю суттю динамічне. То чому ж мислителі не належать до культури? Тому що справжнє мислення відмовляється бути стриманим. Саме це розуміння робить мислителя мислителем, попри нерозуміння, а інколи й ворожість тих, хто глибоко занурений у культуру. Коли є Сократ, завжди знайдуться ті, хто прагне його замовчати.